У кіноіндустрії все розписано до секунди, але іноді доля каже: зараз буде дорого. Сьогодні сцена, які з простих перетворилися на золоту катастрофу. Водяний світ. Це мав бути епічний блокбастер про постапокаліптичний світ на воді, але океан вирішив погратися. Базу знімального майданчика знищив шторм. Студія змушена була будувати все з нуля. Збитки понад двадцять мільйонів. І так, заради одного фону з човнами. Місія нездійсненна шість. Сцена з Томом Крузом, де він стрибає з даху. Усе йшло добре, поки Том не зламав собі ногу прямо під час дубля. Зйомки призупинили на шість тижнів, перепланували графіки акторів і оренду техніки. Студія втратила близько п'яти мільйонів доларів, поки Круз одужував. нуль нуль сім Спектр. Сцена з вибухом будівлі в Австрії. Вона мала бути простою, але щоб усе виглядало ефектно, команда встановила найбільший у історії кіноспецефект. Вибух вартістю на один мільйон доларів, знятий за один дубль. Режисер сказав: або ідеально з першого разу, або банкрутство. Полярний експрес. Анімаційний фільм, де зйомки motion capture йшли добре, поки не зависла система. Через збій довелося перезаписати десятки сцен, повторити рухи, перерендерити фрагменти. Зайві витрати понад три мільйони доларів лише через одну помилку комп'ютера. У Голлівуді помилка — це ой, мінус кілька мільйонів.